Вправа 831. Порівняй периметр квадрата зі стороною 5 см з периметром прямокутника зі сторонами 24 мм і 26 мм. Ну що ж, давайте спочатку обчислимо, чому ж дорівнює периметр квадрата зі стороною 5 см. Ну, записуємо тоді перша дія. І пригадуємо, що у квадрата всі чотири сторони однакові, тому сума всіх сторін це буде 4, що множиться на а, і це дорівнює 4, що множиться далі на 5, бо сторона у нас 5 см, і це буде дорівнювати 4 на 5, це 20, і в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Ну і записуємо, це у нас периметр квадрата. Ну добре. Тобто ми знаємо, що периметр квадрата складає 20 см. А тепер нам треба знайти периметр прямокутника зі сторонами 24 мм і 26 мм. То пишемо тоді друге і записуємо, що P в випадку прямокутника формула у нас буде 2, що множиться, а в дужках буде А плюс Б. І це дорівнює 2, що множиться. Замість А ми пишемо 24, додати, а замість Б пишемо 26. І це дорівнює 2, що множиться, 24 плюс 26 це буде 50. І це тоді дорівнює 2 помножити на 50, це буде 100. І записуємо в дужках чого? Міліметрів. І пишемо, це у нас периметр. Периметр. Пишемо прямокутника. Ну добре. Ці 100 мм нам треба перевести в сантиметри для того, щоб порівняти їх, наприклад, з периметром квадрата. Чи навпаки, можна периметр квадрата перевести з сантиметрів в міліметри по-різному. Так, давайте я третьою дією запишу, що P, який у нас дорівнював тоді 100 мм. Так як треба 10 мм, щоб був 1 см, це буде 10 см. Ну а тепер, коли ми вже знаємо, що периметр у нас прямокутника складає 10 см, а периметр квадрата 20 см, то ми можемо їх порівняти. Записуємо тоді четверта дія і пишемо, оскільки 20 см у нас більше 10 см, так, то тоді периметр То периметр квадрата більший за периметр прямокутника на скільки? Отже, треба від 20 відняти 10. Пишемо на 20 мінус 10, і це дорівнює 10. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і записуємо, що периметр квадрата більший на 10 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр квадрата і периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.